Сьогоднішня розмова про подію, яку важко було уявити ще кілька місяців тому. Особисту зустріч Дональда Трампа з російським диктатором Путіним на американській авіабазі часів холодної війни в Анкориджі, штат Аляска. Переговори відбуваються на тлі повномасштабної війни Росії проти України, яка триває вже понад три з половиною роки. Офіційно мета саміту проста: знайти шлях до завершення війни, але за лаштунками усе значно складніше. Київ і його партнери на заході наполягають жодної розмови без припинення вогню натомість Путін, як і раніше, висуває неприйнятні умови, зокрема вимогу передати Росії частину українських територій. Усе це відбувається в атмосфері внутрішньої напруги в Москві. За повідомленнями Washington Post, дедалі більше представників російської еліти втомилися від війни, але не наважуються прямо суперечити Путіну у самому Кремлі. Зростає страх. Питання лише, хто кого боїться більше диктатор, власне, оточення чи навпаки? Самі переговори в Анкориджі розпочнуться тета, тет далі делегація, а потім робочий сніданок. Джерела Ройтерс припускають, що сторони можуть досягти якоїсь. Неформалізованої згоди, але що за цим стоїть, і чи дотисне трамп Путіна, чи просто надасть йому нову можливість зберегти обличчя? І зрештою, для кого цей саміт є більшим репутаційним ризиком? Для американського президента, який повернувся до влади з обіцянкою домовлятися, а не воювати, чи для ізольованого Путіна, який дедалі більше виглядає як диктатор, який загнаний у кут? Друзі, моє вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки будемо говорити далі із Тарасом Загороднім, керучим партнером національної кризової групи. Політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, рада бачити моє вітання вам. Доброго дня! Уже сьогодні, 15 серпня, знаємо, що президент Трамп зустрінеться із російським диктатором. Путін мав обговорити можливе завершення війни Росії проти України. Київ і його міжнародні партнери знаємо наполягають на припинення вогню як передумові для початку мирних переговорів. Натомість Путін цинічно як завжди вимагає передачі Москві, українських територій як умови. Для перемир'я саміт має стартувати о 22-й годині за київським часом. У штатах заявляють в той же час, що президент Трамп має намір використовувати всі варіанти, всі можливі варіанти, аби спробувати мирно завершити війну. Пане Тарасе, ми з вами про ці перемовини про цю зустріч говоримо протягом тижня. Звісно, що ця розмова сьогодні теж буде присвячена, тому що все-таки пропоную. Е, не хочу казати поставити крапку, але пропоную говорити, що на вашу думку варто очікувати від цього саміту, чи загалом варто на що сподіватися, чи можна е, назвати сьогоднішній день днем ікс для України, а зустріч Трампа і е, Путіна історичною? Ну точно не День ікс, тому mm -hmm. що без України перемовини не мають ніякого сенсу. Україна вже веде активні перемовини. От знову сьогодні вранці ми бачили удар по черговому АПЗ, А там mm -hmm. так дуже горить і, і палає, і це і є перемовини, яка, яка веде Україна, і тому зустріч зустріч Трампа і в, в, Путіна все менше менше має сенс. Це більше втрати репутаційні саме для Трампа. А, судячи з того, що вони вже як вони коментують це що вони в принципі нічого не очікують, що можливо щось поговоримо. Але для Трампа я думаю, що це буде більше така інформаційна зустріч а, для збору інформації розуміти, а як далі діяти. А, ось в, ну теоретично, теоретично для, для збереження обличчя там можуть обговорювати, наприклад, там скорочення стратегічних озброєнь, а, ось щось там. Теоретично можуть говорити ну давайте тут про перемир'я говорити про повітряння. Оце може бути але важелі втиску у Трампа на Україну з спочатку спочатку цього ну спочатку весни поменшало, тому що головний важель тиску немає. Те, що не будуть постачати зброю, Ну так зброї зараз купуються. Ну і спробуйте поясни власним виробникам, що тепер не буде. Далі там обіцянки, що ми вийдемо з перемовного процесу. Ну не вийде вже травм з перемовного процесу. Він багато що вже вклав. Це особистий його тут, особиста репутація. І далі ну теоретично, ну давай ну виходь. Ішо, а що поміняється? Ну зброю постачаєте. Ну так постачайте далі. Ну у вас у вас вибору особливо вже немає, тому що контракти укладені, е, слинки, слинки у збройного лобі вже тече, тому що європейці ж домовилися не тільки ж для України купувати, а й для переозброєння, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Ну виходь, це ж про слабкості буде зараз для Трампа. Ось ну Нобелівську премію миру можна і наступного року отримати. Це для нього в принципі тут він залишив для себе багато таких, от багато своїх кроків на відступ для того, щоб потім пояснити, чому це не сталося. Тому ну точно не Денікс, ніякого апокаліпсису, не станеться. Ось тому ну, теоретично щось можу сказати, але як в тому анекдоті, точніше, Тості, знаєте, є, є, є бажання, немає можливості. Є можливість, немає бажання. Так давайте, щоб збігалися наші можливості з нашими бажаннями. Mm -hmm. Бажання Путіна залишається, ти самі він не поміняє їх. Тим більше та його поки що підтримує Китай в цих бажання. Ось І я, я тут особливо нічого. Не очікує апокаліпсиса, не станеться. Навіть якщо вони та щось вийдуть, домовляться. Ну, знаєте, як в тому анекдоті. Ну так ти домовився, так ти і виконує. Ти, Україна і Європа тут до чого. Тим більше є чітка позиція Європи, і України, яка вже відпрацьована, яка узгоджена в тому числі з Трампом. Там все ж таки онлайн зустріч була. Та ще, ще там декілька зустрічей, зверніть увагу, і декілька зустрічей було. А перше одразу ж в Лондоні. Тут роль Британії не слід применшувати так. Далі Зеленський потім була настав там Дівен спочатку був, потім була вже зустріч онлайн, коли Зеленський був вже в Берліні. Так зовсім інша позиція теж була висловлена. Зупинка по лінії розмежування, плата репарацій. Ось я до речі, підозрюю: якщо американців взяти в долю щодо виплати репарацій. З Російської Федерації там питання, там питання ще веселіше піде. Не в той бік, як хочуть росіяни. Ось там повернення дітей, багато чого ти що. Ну плюс там посилання були на статут ООН, і все що з цим пов'язане. Тому вони там можуть розповідати, що там вони щось там домовили, що Україна щось повинна бути кудись виводити. Нічого нічого такого вже не буде, тому що передумов для цього. І не буде, і ніхто такий наказ віддавати не збирається. А тим часом Україна інтенсивно обстрілює російські НПЗ які достатньо так гарно палають. І я думаю, що інтенсивність буде тільки зростати ударів е, по території Росії. Е, ось ну теоретично знову таки теоретично можуть десь про е, продавлювати пере так зване повітряне переміря, але ж росіяни це будуть хитрувати, робити. Говорить, давайте не бити. А один одного по інфраструктурі, тому що у них більше за все буде це. А по фронту я впевнений. Вони будуть обстоювати позицію, щоб авіація продовжувала літати. Ну це зв'язати руки Україні. і чи поводиться на це Трамп? Ну це явно буде підігрування Путіну, Тим більше на ньому висить, не забуваємо санкції, які вони там грізно обіцяли. Так що репутаційних втрат для Трампа значно більше з цієї зустрічі. Я не виключаю, я не виключаю, що ситуація приблизно була така. Щось там приїхав, що свідка там почув, не почув. Не, чи почув те, що він хоче, не, чи почув те, що він хоче за гроші. Сказав, що все, все, все зараз порішаємо. Так а потім виявилося, що не все так, він почув те, що потрібно. А потім почали ну а, а, а зустріч то вже призначили. Так тим більше Трамп не нагадає Трам же раніше ще обіцяв, що якщо він зустрінеться з Путіним, всі порішають всі, всі питання. Mm -hmm. а ось, а тепер виявляється, що не все так просто. Відмовитися від зустрічі вже ну, майже неможливо було, і тому щось, щось буде. Але я думаю, тут Трамп напряму хоче послухати Путіна. Що він там буде йому казати, так що так. Тому ну точно не день Х, не точний день Х. Перемовні позиції України, Європи значно сильніше, значно сильніше вони посилились. Посилили з весни цього року, а от перемовні позиції Росії а, і а, Трампа вони послаблені зараз, тим більше весь світ і американці ж теж бачать, фіксують удари по НПЗ, а, удари по нафтогазовій інфраструктурі. А, тобто, Росія тут не, не дуже сильної позиції в дійсності виглядає. Стосовно дня X, тут я не мала на увазі апокаліпсис, ні навпаки, з позитивним забарвленням значення цього слова. Тобто, пане Тарасе, правильно розумію, що ви говорите, що ця зустріч вона буде чисто інформаційною, чисто для того, аби Трамп подивився, як він каже, в очі путіну нічого не варто очікувати. Тому що, наприклад, в розмові зі мною політолог Тасенко Володимир, він говорить, що можливо домовляться про зустріч тристоронню Путіна Трампа і Зеленського. Можливо, чи можливо у вас будуть такі думки, що зможуть домовитися про припинення вогню хоча б в повітрі? Чи ви взагалі нічого не очікуєте? Ніяких результатів? То хто з ким буде домовлятися? Путін з, з Трампом? Да ну так то домовляйтеся, позиція України, яка і позиція Європи зовсім інша? І далі. А от ну прості далі питання: а що буде Росія, якщо вона порушиться перемир'я повітряне Наприклад? Хто це буде, хто покарання? Якесь буде. Mm -hmm. а далі, а далі знаєте, я вам будь-який юрист каже будь-яка домовленість без е, е, зрозумілого ясного механізму примусового виконання зобов'язань. Mm -hmm. Це в принципі порожня розмова, mm -hmm. е, тому росіяни, мабуть, хочуть, щоб накопичен був ресурс. у неї додатковий е, там по шахедах, по ракетах. Не виключено що. Атаки вже настільки вдалі були, що у них і може і шахедів так не вистачати, тому що а от СБУшники влупили по нещодавно в Краснодарському краї по складах і влупили якраз по аеродромах. Звідки вони запускалися? А, сьогодні ми бачимо новину, що вже в Астраханській області, що сталося а, судном. Ну що таке Астраханська область? Це Каспійське море, угу. тобто, що з що плило, і не доплило в Каспійському морі. Ні, ось а це там додаткові, скоріш за все запчастини, ем, ем, наприклад, для шахедів, додаткове озброєння, де там ще бере участь е, е, Іран, і тому така ситуація, що вони хочуть собі переперепочини. Але я підозрюю, що вони ж це вони так говорять про про вітерне перемир'я, каби ж вони хочуть далі запускати е, е, е. <смірко> і по фронту, і по території України, тому це. Знову таки, абсолютно, те, що ми з вами неодноразово обговорювали, це перемовна тактика росіян, вона не помінялася. Вони так і далі починають пітлять, вони починають дробити. Другорядні, робити, як основні питання відсувати, другорядне висувати, далі починають висувати там, де їм вигідно якісь умови. Отут ми не будемо. Стріляти, хоча вони більше страждають. Тому що коли вони говорять про повітряне перемиря, це значить, ну тобто, Україна ж не б'є по житлових будинках, так а ми ж б'ємо по військових цілях, і тепер України хочуть відібрати цю можливість, щоб знищити військові цілі. А вони, як знаєте, з барського плеча припинять удари по будинках там, так. Але я впевнений, що вони будуть наполягати, щоб авіація літала все ж таки на фронті. І бомбардувала далі Україну. Тому ну є така найбільша ймовірність, те, що я бачу, тому що вони ж хочуть рівно наступати, хочуть наступати. Тому нічого тут нового ми не побачимо. Поки Путін буде при владі. Він буде качати тему, як там ходять чутки вже з картою буде їхати до Трампа, пояснювати, що Україна є штучною державою. А ну і всі ці історії там про печенігів, сарматів та інших цікавих особистостей, які не мають ніякого стосунку до сучасності, він теж буде просувати. Mm -hmm. e, зараз про це поговоримо. Друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного e, в життєвих ситуаціях. Курс називається Переможні переговори, навчись домовлятись з будь-кими про будь-що». Тарас обіцяє підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними конкурентами, опонентами, відпрацювати навички на реальних випадках життєвих, міти вести перемовини про умови, роботи, про ціну творення, про зарплатню e, тощо. Ну і звісно, як розрізняти. Протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Вся детальна інформація і посилання на сайт можна знайти в описі під цим відео. Тому якщо вам цікава ця тема, то е, заходьте, проглядайте. Ви знаєте, що ми постійно обговорюємо саме перемовний процес. Тому е, якщо цікаво, знову ж таки закликаю вас зазирнути в опис під цим відео. Про печенігів, пане Тарасе, ви згадали. Міністр закордонних справ Росії Лавров прибув до Анкариджа для участі в російсько-американському саміті, і цікавим є той факт, що приїхав із Свідчотом, дає напис СССР. Покажу зараз це відео. Тобто, вирішили, як Мединський із своїми печенігами та 1800. Якимось там роком не підходить, відправили Лаврова із футболкою з написом СССР, так? Чи ну гарна наша пісня е, гарна і нова, починаємо її знову, як я люблю казати. Ну це, це називається понти для приїжджих так що вони ж досі себе відчувають СРСР, хоча СРСР була на, на порядок більш потужною державою. Це ще раз показує, що у цих. Е, у, цей, у цих людей в голові Вони хочуть сказати, що нинішня Росія це СРСР, хоча далеко це не СРСР, тому що і Україна була в їхньому складі, і Східна Європа на них працювала, і Середня Азія, і багато чого іншого. На порядок була потужніша держава. Ну це показує, що вони досі думають, що вони СРСР. Не, що що дійсності смішно буде з точки зору американців, які на це будуть дивитися. Ну, достатньо цинічно ж про що ви тут говорите? І ну для мене для мене нічого дивного в принципі не відбулося. Так дивно, що немає цих пропеченігів, нічого немає. Знаєте, був такий мемчик, якщо її перефразовувати далеко в інтернеті, тема не розкрита да. У там інша тема була не розкрита, так і тут. <laughs> а, так що, а те, що до речі, Мідінського немає це досить показово, що вони просто кого вони насилають ну, на перемову з того, як вони до них ставляться. А, стосовно думки, що можлива зустріч тристоронньому форматі, mm -hmm. ну можливо ну, питання, перше риторичне питання, і що щось поміняється, а нічого не поміняється. Тому що Зеленський буде говорити, а давайте європейці сюди, ще привозити і правильно буде робити. А давайте когось ще привозити. Ну ну я не вірю в зустріч. Знаєте, чому? Тому що для Путіна це буде ну не вірю, точніше. Якщо він приїде, це буде теж послаблення його внутрішніх позицій у владі, тому що вони ж так довго говорили, що Зеленський нелегітимний, так. Вони, в принципі, як я говорив, влада вся нелегітимна з 2014 з року. У них тільки Янукович є легітимним в принципі, тим тільки з ним, мабуть, вони готові вести перемовини. Можна ну, в принципі вони кожного дня можуть вести перемовини десь в Ростові чи де там Янукович живе mm -hmm. і так далі. Тому звичайно, що якщо навіть Трамп його змусить приїхати на зустріч з Зеленським, це буде послаблення Путіна. Ну далі ця зустріч теж нічим не закінчиться. Не, тому що ну позиція України означена, у нас є підтримка Європи. Що важливо, підтримка Британії. А Британія тут ню, в дійсності такий знаєте, московий центр. Не слід про це забувати. До речі, Зеленський вже після Берліну поїхав до Британії. Я вже не знаю скільки Україн Зеленський був вже в Британії. Він тільки три рази вже з тим, з королем вже зустрічався. А це враховуючи хто хто знає, як побудований світ, особливо британський двір. Це дуже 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 багато, і що значить, тобто які стратегічні. Тим більше пішла пішла історія, що Україна буде ратифікувати цей історичний договір Добре. з Британією. А, ось тобто, це це ознака зовсім інших стратегічних цілей, тому що британці хто хто британці розбираються стратегії знаєте в довгострокових стратегіях. Все ж таки англосаксонську цивілізацію вони ж побудували. Mm -hmm. а, ось, і все ж таки Британська імперія свій розквіт, а, щоб все розуміли, контролювала територію в два рази більше, ніж а, нинішня територія Росії. Приблизно 32 мільйони кілометрів вони контролювали. Так, і це було ще в 20 столітті столітті. І там люди зі стратегіями от точно розбираються і вони розуміють, о що вони грають. А, і тому тут а, ну знову таки розмова закінчиться знову таки на печенігах, а, а, і не про що тому чи може зустріч буде? Ну теоретично може бути чи вона закінчиться. Ну поки Путін живий, вона знову таки нічим що не закінчиться. А, от, але якщо зустрінеться Путін з зеленським, це більше послаблення саме його позиції буде. Бо а, а, внутрішньо, от внутрішньому знаєте, табіля рангу він, він буде. Путін буде втрачати більше легітимності, тому що він же всім розповідав, що Зеленський нелегітимний, А як ти можеш зустрічатися з людиною, яку ти довго говорив, що він нелегітимний, його треба переобрати, і взагалі він тобі дуже не подобається. Так що я так бачу а так особливо ну за великим рахунком я нічого не очікую. Mm -hmm. Угу. Е, видання The Washington Post повідомляє, що більшість людей з оточення російського диктатора Путіна не підтримують торгнення Росії в Україну, але бояться про це е, заявити. От, за даними видання, втома від війни в Москві наростає з усіх сторін. І за словами неназваного російського чиновника, більшість керівників у Кремлі виступають проти війни, але бояться сказати про це. Путіном цитую всі бояться Путіна. Люди не хочуть говорити про компроміси, бо їм усім треба показати, що вони є патріотами. Сказав він. А, а як ви вважаєте, насправді хто кого боїться? Путін боїться московську еліту, чи навпаки, все-таки Ну, вони залякані. Путін контролює поки що ситуацію. Mm -hmm. Тут mm -hmm. я, я не вірю, що хтось голос, голос теоретично міг сказати, що давати припиняти. Вони будуть чекати відмашки саме від нього. Mm -hmm. А тому, що а, їм страшно. Ну їх приб'ють. Ну дивіться, скільки бізнесменів раптом а, у нас точніше. У них почало помирати то від онкології. А то пам'ятаєте там заступник міністра транспорту, як сказали в офіційному повідомленні, а, закінчив, а, закінчив нараду. Став та упав, так сам топ менеджери дуже серйозних компаній зараз. А, чогось почали мерти, як мухи, а, от президент там, а авіавісьми є така кампанія, яка титаном займається а, Урал Калій. Це добриво. Щось з ним сталося. знаєте от 56 років саме той час, як ці люди такого рівня повинні чогось помирати. Тому гризня йде, а, гризня йде всередині. А, і будь-яка людина, яка зараз прийде з пропозицією, давайте іншого, тому що щось робити, знаєте, тому що, що це ж напівмофіозний клан, напівмофіозний клан. А всі, хто дивився класику а, хрещений батька, пам'ятають, знаєте, коли от молодший Майкл Карліоне а, спілкувався зі своїм батьком, йому говорив: а, хто а, хто своїх друзів прийде говорити, домовлятися з ворогом? Вважає, що він зрадник, тому що вони вже домовились там. Mm -hmm. Так те саме, там абсолютно таке мислення, а там не, не, не припустимо. А те, що вони перелякані. Ну знов таки. Я, я пригадую, як було Радбес напередодні вторгнення. Пам'ятаєте, який там переляканий був Наришкін, Наприклад, це при тому, що Наришкін – це ну майже ну розвідка, це КДБ. Ну вважаєте, що це. Людина, яка ну достатньо давно знає Путіна, а, він який там був переляканий, а всі інше те саме. Тобто Путін реально їх там всіх перелякав. Але о, о, чим більше буде от таких от казусів, коли він не підтвердить свій статус, зустріч з Зеленським для нього це теж о, хитання його позицій, ударів по НПЗ, ударів по особливо портах Балтійського моря, тим більше буде о, гарних думок. Що від нього можна позбавитись? Тим більше що сам Путін показав, як можна з нього від нього позбавитись. От коли Пригожин, Пригожин ж збили літак, який йшов на Кремль, так ну так виявляється, що ну що там достатньо, достатньо десь на середньому рівні когось підкупити з там розрахунків ППО, не дати грошей і запустити ракету туди, куди потрібно, і можна одним махом багато чого повирішувати. А в мережах написати, що літак виявляється, був важче в повітря. Так і ніхто про це не здогадувався. Він просто летів та впав. І так що так от може бути. А так поки він контролює. Тут не слід думати, що там якась є, є таке колективне управління. Ні, Путін реально всіх залякав. Думки там про війну ніхто не скаже, я вам сказав, через яку логіку. Mm -hmm. Ну що ж, пане Тараса, дякую вам за вашу аналітику, як завжди, друзі. Дякую вам за те, що дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, чого ви особисто очікуєте від зустрічі Трампа і Путіна, і чи очікуєте взагалі? Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Обов'язково побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі!